Лінійний відділ міліції на станції Полтава теж долучився до відзначення Дня захисту дітей. Правоохоронці провели вже традиційну для себе акцію – здали кров для лікування хворої малечі.
Э, Мы э, подтверждаем то, что нам не без- не безразличны наши дети. И таким скромным шагом мы надеемся, что э, это окажет э, огромную помощь вот, э, в выздоровлении наших детей.
У лінійній міліції підкреслюють, їх працівники – відмінні донори. Кожен з них регулярно проходить медогляд, тож пожертвувати кров заради доброї мети можуть усі бажаючі. Цього разу в акції взяла участь приблизно половина усіх працівників лінійного відділу.
Дана кров е, після с- нашого забору ми переправимо на обласну станцію е, переливання крові, де вона іще раз е, пройде е, клінічний е, обстеження клінічне пройде, і після цього вона е, тоді е, піде по потреби е, тим, хто цього буде потребувати.
У залізничній лікарні, де пройшла акція, вдячні правоохоронцям за піклування про дітлахів. За словами медиків, наразі із добровольцями у них доволі скрутно. Вони закликають полтавців активніше долучатися до донорства.